Вас всіх бачити, приємно бути на цьому місці, що Бог нас покликав, вас побачити я радий. Вам не завадила сьогодні така погода, але ми всі тут, слава Богу, що Бог нам дав можливість зібратись, милость свою від нас не забрав, ми всі прокинулись, ми всі тут, тому слава йому за це. Знаєте, брати і сестри, ми завжди шукаємо однодумців, ми завжди нам цікаво спілкуватись з тими, хто думає так, як ми, або так розуміє, як ми. Важко нам інколи попасти в це середовище, де ми чуємо погані слова, погані думки, погані дії якісь бачимо. Завжди ми шукаємо те, що нам подобається. Мені подобається йти за Христом, і мені подобається спілкуватись з тими, хто теж з ним іде. Інколи буває, брати і сестри, не знаю людину, взагалі не знаю, але їй якось помітно в житті, що вона йде за Христом, вона знає за Христа живого.